Ну чекай, ну але ж дивись як, ти бачиш, що твою кохану людину несе, і він відверто, так, і він відверто там починає робити дурню, так?
Ну, як? У дванадцятому році. Слава, дванадцятий?
Тобто ти, ти готова була все закінчити і сказати: ні, я не хочу бути з тобою.
Of, of course. Дивись, дванадцятий рік.
Угу.
У нас вже є Ліза, це десятий рік, я вагітна Кірюшею, це дванадцятий рік.
Угу.
Він приїжджає з Олімпіади, і в нього все, ту, поїхали. Перший рік його не було вдома взагалі. Бо туди поїхали, той запросив, той запросив. Вони усією там командою їздили, ці медалісти наші. А потім я дивлюсь, знаєш, він приїхав і ніби, типа, норм, типа, ти тут, і все добре, і таке, знаєш, сам собі.
Угу.
Тобто, як, ніби так все добре, знаєш.
Ну, типа стабільність є, все, да?
А я кажу так: Саня, а ну стопе, ну давай стопе якось так. Дивись, у мене є від тебе одна, ну, Кирюша вже був, дві дитини. Це було навіть не дванадцятий, це, напевно, був тринадцятий рік.
Угу.
Коли, знаєш, понесло так, Слава, я дуже швидко його так за ніжки, знаєш, під, да, з хмарок чосок.
Опустила. Саш, так і було?
Конечно, а чого ж ні?
Ні, я відразу сказала, що, Сань, мені не потрібна таке, така людина поряд, бо я поважаю себе і я знаю, що я не пропаду.
Ні, ну,
Тобто я не буду триматися за людину, просто що він там якийсь чемпіон, що в нього є гроші.
Щоб зберегти родину, так?
Я поважаю себе і поважаю не його статки, та, бо це ми все, все разом вже йшли, а його, а його як людину, що в нього тут, усередині.
Угу. Угу.